Усім привіт! Бажаєте, щоб ми вас зворушили до самого краю душі шаленим рецептом? Тож не зволікайте з переглядом, звісно, ставте лайк та робіть перепост, бо сьогодні ми з Вірою, часто без світла, але з генератором, не покладаючи рук, працюємо саме для вас. Тому зараз чимала порція не галай-балай, а якісного українського контенту, і починаємо ми з зимового лісу. Що ж нам там знадобилося? Нам потрібен величезний стовбур. Відрізаємо колоду та вантажимо її у багажник. Вдома відміряємо необхідний розмір і прибираємо електропилкою зайве. Тепер ділимо кругляк вздовж навпіл. Робимо пилкою надрізи.
І переходимо до м'яса. Сьогодні ми купили свіжу свинячу корейку. Злегка підморозили і тепер з легкістю розрізаємо її на 4 котлети. Використаємо запашну соняшникову олію, яка протягом тижня ввібрала в себе чудовий аромат смажених спецій. Вона буде просто неперевершеною, надзвичайною та феноменальною для ваших майбутніх рецептів. Тож покриваємо свіже м'ясо запашною олією, втираємо і додаємо на кожен кусень гілочку розмарину. Пакуємо котлети в плівку та маринуємо їх 6 годин у холодному місці. Поки ж м'ясо з холодильника набирає кімнатної температури, ми приберемо територію для зйомки. Тепер беремо одну колоду і до неї прикрутимо невеликі ланцюжки. Ставимо поряд дві напівколоди, залишаючи між ними простір. У цю порожнину викладаємо по черзі дрова та деревне вугілля. І розпалюємо полум'я. Коли ж прогорять верхні шари напівколод, на спеціальну підставку виставляємо одну з них. На тліюче дерево ставимо залізні бруси, на них решітку і наново залізні підставки. М'ясні котлети кімнатної температури викладаємо на решітку. Красиво так. Накриваємо зверху другою тліючою колодою і смажимо 12 хвилин. Скористаємося цим часом і в теплі на кухні швидко наріжемо моркву та солодкий перець.
Почистимо міцний часник та використаємо соковитий лимон. У глибоку тарілку викладаємо кольорові овочі, вичавлюємо яскравий лимон та пропускаємо через прес 2 зубчики часнику. Додаємо соняшникову олію зі спеціями, розмарин та сіль і перемішуємо. Розгортаємо фольгу і викладаємо на неї готове м'ясо. Загортаємо у неї котлети і на решітку кладемо овочі та смажимо до золотавої скоринки. Знімаємо овочі і розгортаємо пакунок з м'ясом. Як же ж воно чудово пахне! Подаємо цю чудову страву з хлібом, з мікрозеленню цибулі та гірчиці, з васабі, з запеченими овочами та зеленою цибулею. М'ясо зверху поливаємо улюбленим соусом.
Buonissimo.
Бур. Добре.
Угу. Морква сподобалась?
Ну, добре.
Класно, да?
Угу.
І морква, і перчик, і м'ясо.
Даже коты не проснулись на мясо.
А на сьогодні все. Усім гарним людям миру, добрих сусідів і смачної їжі щодня. До зустрічі!